<laughs> Ну так, тому вони приходять спочатку до мене, а потім йдуть до психолога або психотерапевта. Та просто лікують серце, лікують нерви. Для цього є медична освіта, знання. Як зрозуміти пацієнту? Ну, на щастя, в нас є сімейна медицина, вони, якщо сумніваєтесь, вони скеровують. Але, в принципі, в нас є Google, який розказує про те, що коли є головний біль, ми звертаємося до невролога, запаморочення до невролога. Якщо у нас там оніміння, затерпання, це теж до невролога. Ні. Розсіяність уваги і порушення пам'яті – це різні речі. Ну, але якщо ви хвилюєтесь, то звертайтесь на консультацію до невролога, нехай він підтвердить або спростує ваші хвилювання. Інсульт. В перші хвилини, там якраз питання часу, це важливо. Є такі методи, як те, що ми повинні, по-перше, звернути увагу на обличчя людини. Йде асиметрія, опускається кутик рота, міняється мова, тобто людина починає невиразно спілкуватися. Тоді у неї ослабнуть кінцівки, рука, нога, переважно це з однієї сторони. Звісно, це такі найперші моменти, на які ми звертаємо увагу. Діагноз, який ми колись лікували <laughs> дуже великий спектр захворювань, але зараз, на щастя, ми вже це розділяємо, ми вже ставимо чіткіші діагнози і, відповідно, якісне лікування. Ну, мігрень – це є вид головного болю. Але її основна характеристика в тому, що це є половина обличчя. Це ніби половина твого обличчя стає не твоєю. Біль сильний, він локалізується навколо ока, і це той біль, який ти не можеш терпіти. Тобі сльозяться очі, від світла все загострюється ще більше, він супроводжується нудотою, а в декого навіть блюванням. Що болить пацієнта, коли він не може пояснити? Ти все одно спілкуєшся з ним, все одно робиш неврологічний огляд, тобто ти бачиш зміни, якусь асиметрію, чи реагує він на больові подразники, користуєшся шкалою ком Глазго, де ми чітко визначаємо стан свідомості людини. Епілепсія – це хронічне захворювання, тобто ми можемо досягнути стану, коли цих нападів немає, або коли ми їх зменшили в кількості.
Порада пацієнтам. Здоровий спосіб життя, <laughs> свіже повітря, достатня кількість води, регулярні фізичні навантаження, і все буде добре.